Що казати? <clears throat> Так, здоров. Сьогодні буде дуже прикольна тема. Хочеш бути музикантом? Забудь. <laughs> Та ні, я жартую. Або ні. Коротше, про цю тему можна говорити вічно, але я коротко спробую назвати, на мою особисту думку, плюси і мінус, десь так по три. Мабуть, почну з плюсів. Творити музику – це дуже круто. Ти, <clears throat> ти проявляєш в ній всі свої емоції, навіть ті, які ти в житті просто не зможеш фізично передати. Наприклад, наприклад, тебе кинула твоя друга половинка. І тобі весь цей біль, ну, ну тупо немає куди діти. І тут і текст пішов, і музика пішла, і все на світі. Як показує практика, пісні, написані на справжніх емоціях, просто в рази популярніше. Бо більшість, на жаль, пишуться просто, аби то, знаєте, було. Танцюй до ранку, танцюй. Твоя мамка така жирна! Блядь, це ж пісня. Два. А я казав про перший. Коротше, перед цим був перший. Це сам гурт. Заз... Заз... Бля. Зазвичай, блядь. Зазвичай в бендах збираються однодумці з схожими поглядами та майже на все. Ясно, що не без дебілів в колективах, але все ж таки цих випадків набагато менше. Згодом ви вже стаєте більше, чим просто друзями. Я б сказав, сім'єю. Знаю, про що кажу, тому що я граю в двох гуртах. Це Стукіт і New Abstraction.
Підписуйся, бля.
Будь ласка. Три. Це сам виступ твого бенду. Знаєте, як круто, коли всі твої ідеї з голови ти переносиш на великі динаміки сцени. Особисто я, той, кому завжди кажу, тобто барабанщик.
Не гепай, блядь, це їб...
Після тупо кожного нашого виступу відчуваю нереальний кайф. Емоції просто не передати. Плюс. Плюс не тільки розважаємо публіку, а ще й збираємо непогані такі донати нашим бійцям. Всім гуртам, які долучаються до зборів, великий респект. Дуже великий респект. Красавчики. А тепер про мінуси. Перший мінус – це твій час. Якщо ти молодий, зелений, то ще ну куди не йшло. Але вже після тридцятки в когось там робота, сім'я, діти, і тобі тупо не хватає часу на то все. Часті сварки вдома забезпечені. А там взагалі від тебе йдуть нафіг. Я знаю, про що кажу, якщо що. Другий мінус – це неочікувано гроші.
Бабки, бабки, сука, бабки.
Якщо ти хочеш професійно займатися музикою, то тобі їх треба буде, так знаєш, нормально. Оренда приміщень, мікрофон, пульт, динамік, монітори. Не такі, щоб дивитись, а щоб слухати. Але й такі також треба. Гітари. Там гітара просто. До неї там всякі педальки, струни, барабани, тарілки, стійки, пластик, ноутбук і там ще куча чого там. Ех. І це я ще назвав не дуже багато. Третій мінус. Та й хер його знає, що з твоїм гуртом буде. Кожному ж своє творіння таке своє, особливе, унікальне, ну і так далі. І взагалі це саме краще ever. Але потім комусь це включаєш, або хтось прослухав це на якійсь там площадці. І тобі такі кажуть, або пишуть:
Що ти за фігню мені включив, воно ж рипить, як срака.
Або інша ситуація. Кожен же хоче мати з того всього, ну трошечки, що то, ну, надо. Але дуже малому відсотку виконавців вдається добитись того, що там вони собі в голові напланували. Плюс конкуренція. Бо зараз якийсь там умовний Серега створює бенд, пишуться пісні там, випускаються на всі площадки, все, просто все. А потім дивишся, ви заробили два долари на п'ять чоловік в рік. Ура! Серега, не обіжайся, я просто взяв як приклад, все у нас буде нормально. <laughs> Ну, плюс-мінус десь так. Підписуйтесь на... Та на все. Пишіть, що думаєте, пропонуйте темки для розмов. Всім гарного настрою!